Ви всім привіт, я Vlados два і зі мною.
Timonio.
І ми знімаємо <laughs> чоловічки, окей.
Чоловічки.
Добре, погнали в катку тоді. Все, заходимо.
Та, погнали кап.
Підписуйтесь на мій канал і підписуйтесь на канал Timonio. І поставте лайк, і буде продовження. Я зразу здох, ви що?
<laughs>
Телепортація, зразу. Давай вилітай звідси.
А Сиріл твоя сама любима пушка?
Я серйозно говорю.
Ну, я Ірил жорстко.
Для мене вона реально імба.
А,
Ой, телепортатор це імба. У мене телепортатор любима. Любимий. Опа, в мене ще ця штука є.
Та, Ірил клас.
А все, не проб'єш.
А все, вона тепер не стріляє.
Ой, тихо, тихо.
<laughs> Ти що? Алло!
<laughs> Ай, ти по мені ще попав. Ти по мені два рази попав. Ти що?
Коли падає.
Давай заходимо.
Алло, що це за карта?
Та йой!
Мене задолбалось.
Ти мій патрон відбив.
А що, не можна?
Не можу. Та йой, мене ухо, мене вже.
Червоний давай, червоний, червоний, будь ласка.
Та йой, як я не пов... Ні, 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 ні.
Та бляха, що це таке?
Щит. Ти знаєш, тут обнова вийшла.
О, клас.
Ні, тут обнова вийшла.
Лів?
Телепортатор! У! А я все, я здох. Боже, треба було б далі кинути то. Опа, телепорт. Та боже, який телепорт. А все, не проб'єш. А він може то прискокнути. Опа. Ой, ні, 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 ні. Телепортатор. Так. А ти що хочеш? Е, куди, куди, куди? Лети! Лети! Е.
Капець, коли пробитий, Влад.
<laughs> Прям в дирку впав.
До речі, я е, ще один, типу, частина команди Влада, типу.
Ні-ні. Vladosa два.
Та-та-та.
Тихо, тихо, тихо. Та йой, ну що ти мене за ноги тримаєш? На. Ла-ла-ла-ла. Що ти там?
А.
Та йой, тебе майже неможливо вбити, ти якийсь безсмертний.
Я просто вмію грати. Ах ти ж! Опа!
Ти теж полетів зі мною. О, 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 файно, файно.
А ви ще... А, аля ти криса.
Так, добре. А щит, а все, а все, а все, не проб'єш, а не проб'єш.
А пробив.
Ти застряв.
Бляха. От якщо мене буде червоний, мені було б тут вигідно.
Тихо, тихо. Ой. У мене якраз червоне.
А, бляха.
О, давай! Ой, яке давай? Наоборот. Я саме тупий, я просто так тупанув. Є, мені це дуже спасло. А, ти живий!
Блін, а червоний не Ай. Я би все одно не скатав, я би все одно не скатав.
Ти палець забрав.
Ти виграєш.
О, я відбив.
Ух ти що. Ох ти що.
Ти говориш, це їм, я, я з цим так граю.
Я потім знову візьму цю зброю теж. О, імба. Ти задовбав, Влад, що мене зараз підкинув.
О! <laughs> О, знов ця штука. Та йой, я цю ж червону штуку на тебе потратив.
О.
Чи я завжди на тебе червону штуку не можу тратити?
Ай-яй-яй. В тебе червона штука вроді була.
Ні, в мене було.
Була? Ну, пробула. Що? Телепортація.
Да бляха!
Ні-ні. Я, я був би щось, якщо ти по мені зараз попав би.
Ах, і... Капець, і такою вилітаєш і швидше падаєш за мене. О!
О, ні, о, ні, ні.
У, як вона зносить багато і жорстко. Відбив повітря.
Ах, ти ж відбив ще. Ой, воно ще відбиває. Оце.
Патрон відбиває.
Патрон відбиває моє.
Ти бачиш, бляха, я стріляю по твоєму патрону.
О, ну тут моє дуже повезло. А!
О!
А ну що, ти даже, тебе даже не зачепило.
Ах ти ж, я так і знав, що ти задолбав, до речі.
Давай, а, а все, а все, а все, а все.
О, та бляха, муха, ця стінка реально що ли?
Е, е, о.
О, а там були стінки вже.
О, ю!
Бляха, муха, це я тебе спас.
Ти це бачив? Ти це бачив?
Це я, рахуй, тебе спас, знаєш що?
Та ти наоборот мене, ти наоборот мені мішаєш. Та йой, нічого мені телепортацію зараз не дала, я був би такому. Та алло, я ж поставив. А все. О, та куди я теле... О, опа. Давай, давай. Ну, ні, ні.
О, давай, давай, давай.
О.
Ах ти ж.
Давай, давай, зараз попаду. Ще б було попасти файно. Давай, падай, падай, падай. Я тобі закрию тут шлях.
Ах ти ж.
Давай. О, ні, я, я не хочу за тебе. Е, ти живий?
Давай, давай.
Я.
Ай.
А як? Ти там міліпіксель був видно. О, ні. Воно так спасло мене.
Ай, твоя стінка.
О, тут насмерть треба битись.
Опа.
Фух.
Ой, та, та, то же реально ти нас.
Дуже, дуже без варіантів.
Та бляха, я думаю, що не
Ліпше ти зараз не тратити. Та є чого я такий?
Я червоне твоє відбив?
Ага.
А, прикол.
Давай.
Ні.
Та я, я не можу тепер попасти по тобі.
О, стоять!
Який телепортатор? Та юй, ну як ти по мені попадаєш?
<laughs> Блін, твоя стінка там відбила.
Як? Якщо ви хочете, щоб ми знову з Timonio це зняли, наберіть чотири лайка давай. Або менше, три. Коротше, чотири або три лайка. Самі рішайте. три або чотири. Менше нельзя, а більше ліпше.
<laughs> Да.
Більше то добре.
Давай, давай. Ай. Що хоче?
Ой, я тобі прям по ногам дав. Тільки це не зарахували. О, ой, Ю, я чуть не впав на твоє то зелене.
Ти просто по ногам.
Е, ти стріляєш через стіну?
Там у мене така штука є, ці пушки, до речі.
Ти...
Бачиш?
Е, а мене теж так?
<laughs> Ой, я відбив гарно тільки що.
Та ти свою пушкою відбив.
Ой, я тебе тільки що, бляха, я по пушки по твоїй вдарив.
О, ні, ні, ну не стріляй, ну пощади.
О, в тебе якраз ти червоно просто.
Пощади. Ні, ні.
Мене зараз.
Та я ще застряв тут.
А!
Я пушкою відбив.
Є, я, я попав тобі хп там.
Та я біжи, біжи, біжи. А ні, не біжи. Біжи, біжи. Не біжи. Ой, о ні, я ліпше зараз втечу. Ой, нафіга я це зробив, нафіга.
Пау, бляха.
О, прям по башці прилетів.
Знаєш, таку тішну таку ззаді по затилку.
Він мене вже. Так? Ні, ні, ні.
Ти що? Є!
Ну ти повезло, що я відбив, бо ти високо летів.
Я дуже високо, дуже.
Та я! Ой, куди я в небо лечу? О, ні, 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 ні. Мені була б червона штука зараз, я б тебе вибив звідси. Червоний, давай! О, о, нога застряла!
О, дякую, дякую.
Ну, що, блін. Ой! Стіна, стіна!
Вау!
Та йо, я хотів під, під ногами хотів поставити.
Ай, ти, ти виграв, ти виграв.
Та йо, ну ти вже дістав відбивати. Ти можеш не відбивати?
Не можу. Та бляха.
Та йой, ну це червоне, так важко по ньому попасти. Та йой, ну як я так запустив? Ну як ти скакаєш по пригунчик? Ти застряг.
Ну ти за молодець.
Ой! Прям падаю на тебе. О, ні, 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 у тебе червона штука.
А, твій щит тебе захистив дуже гарно. О, ні, ні, погано, погано.
А, ні, ні, я не хочу вниз.
Та капець, чого я тут впав? Я бляха стрибав, не хочу.
Тихо? Ні, тільки не червоне. Тільки не червоне.
А чого ти вверх? Чого я коли я стріляю, то він не може вверх перекривати той червоний удар? Ах ти щит.
Та йой, ну по тобі взагалі нічого не працює.
Я знаю.
О, ні. О, ні. Та ні. Телепорт. Фух.
О, ти все ж тебе так спас.
О, ні. О, ні, ми нахиляємось.
У, та. От, от, оця штука, до речі, дуже мені допомагає, бля.
Так. Опа. Бі... Та йой, да ти вже.
<laughs>
А я відбиваю патрони твої. Ой.
Що я не очікував?
О, ні. О, ні. Ой. Ой.
У, як ти жорстко.
О. Пока. Не стріляй тільки. Ти що? Ти прям попав.
Ай, але я тебе збив. І, та я попав червоним, а я тебе збив, але все одно. Я це якраз і робив, я знав, що... А куди ти, бляха, стріляєш, мать?
А ти відбив мій патрон, який летів не в тебе. Ой!
Тут теж насмерть. Оце воно не проб'є.
Але...
Твій патрон.
Та бляха ти.
Давай, давай. Та йой!
Ти тебе щит тобі більше.
Я вже який раз не можу попасти по тобі. Ні, ні, ну не стріляй, поже. Ну що я тобі мазіла? Мазіла! О, ти головою відбився. Пока. Блін, ну чого тут цієї штуки нема? Ти б здох сто процентів. О, ні!
У, тільки ж я червону по тобі попав.
А, ти застряг! На! А воно ще урон тобі не дало. У мене low H P. А як?
Це, я, я тобі просто раз попав, то можна потім коли.
Ні, мене вже хребет болить.
А то в мене, в мене шия.
Є.
А! О, повезло, о, дякую ці штуки. То ти издеваешься. О, та бляха, муха просрав. Ні, прикольно це скажи.
У мене вже спина так болить.
Давай таке трошки піднімемо тут.
Тихо? Ну йой! Ну чого по тобі неможливо попасти? Ти якийсь... А, в мене ще якраз появився. Ні, ну йо, ні! Ти мені так тільки що помішав цією штукою. Ні, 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 телепорт! Куда? Куда? Телепорт! Ух. Спаситель мой. Ух. О, ні, ні!
О, я там рукою затримався просто.
Ай.
О, я...
О, ну, о, ні, о, ні, ні, ні. Телепорт, телепорт.
Є, мене, мене ця червона спасла.
Йой. Коли я хочу телепорт, мені не дають. А коли я не хочу телепорт, його дають.
О, тут... Це є така штука, я теж по тебе не втримав. Ух! Я тільки що від червоного так спас.
В тебе просто... Хватить по мені стріляти.
А що за давай стріляти?
<laughs> Та, стой, стій.
Алло.
Фух, в землю полетіло. Ну я, ну це щит твій. Бісить трохи.
О, добре.
Ні, ну це, це телепортарка, телепорталка тобі взагалі нічого урон не дає.
Ну ні, воно типу, якщо попасти, та просто. Ну нічого, це просто щоб типу, типу ліпше типу, підлітати, бачиш. Якщо попаду, то воно щось несе, звісно, але потім.
То ми лише телепорталка ця. Фух.
Та ти собі гірше зробиш. Па!
Той, о, лолік, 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 лолік.
О, якщо зараз ще попаду, я після того.
Ні, не стріляй, ну поже, ну йо.
Є, попав.
А скільки в нас? От тринадцять одинадцять.
Я тебе вже доганяю, до речі.
Ні, не, не попадаю, ну для чого тобі то? Скажи, для чого?
Щоб виграти.
А для чого тобі виграти?
Щоб підняти свій статус.
А, а для чого тобі статус?
Щоб мати його.
А, а він для чого тобі?
Щоб хочу, похочу.
Давай, ну будь ласка, ну я, ну що так файно? Давай. Ой, ні, ні, ні. Ой, ні, я тебе спас.
Дякую.
О, ні, ну ні, ну.
Я тебе не спасу. Ти, тобі, тобі зараз був телепортор.
Ага.
Телепорт. Ти був дуже.
Оп.
Як ти це робиш?
Ой, я два рази себе спас. Давай, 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 давай.
Ах ти ж.
Ні, Лолік! Телепортатор! Та йой, це телепортатор, він так довго летить.
Не вспів. Та просто не вспів. Вау!
Ні, ну ти реально, ти реально, ти реально, ти реально.
А, є, є!
Ти реально.
А!
Ти хочеш цього?
Чому скільки тепер багато червоних пішло?
Ти хочеш цього? Не хочеш. Ух, я спасаю себе.
Ух ти, що впав.
Ну ти вообще, ти відбиваєш свою штуку.
Твої взагалі нічого не зносить, твої взагалі нічого не зносить.
Та бо ти відбиваєш своєю странною пушкою.
Вау, ах ти ж.
О, давай, давай, давай.
Алло! А ти в курсі, це мені було ліпше, я завис, і ти мене не міг нікуди вікти, ти, а я ж у сестрі.
Є, є, давай, останній шанс. Останній, останній, останній. Є, є, давай, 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 падай, падай, падай. Ні, куди?
Давай, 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 давай.
Куди? Ні, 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 будь ласка, будь ласка.
Я тебе зараз спасу рахусіш.
Ні, ну.
Є, оце це так було тільки що епічно.
І останній раунд. Хто виграє?
Це зараз, це зараз було так тільки що епічно, скажи. Е, ти куди, алло? Давай, давай якусь там виберемо таку карту, де було б нормально.
Все, ми виграв. Я виграв.
Та давай далі грай. Давай далі знімати.
Остання катка.
Так що я зараз виграю, то буде нічия.
То буде нічия, та?
Але ти, бляха, я не люблю цю карту, бачиш, типу.
Та я її теж, я її ненавижу.
Тут так легко впасти.
Давай!
Ну бачиш, тут легко, ну давай ще грай.
Є! Добре, останню катку. Зараз серйозно, мені все одно.
Ти і так виграєш. Ти і так виграєш.
Ну то все, можна, можна вже закінчувати.
Давай ще пограємо, мені подобається.
Добре. Ну давай просто по приколу зіграємо. Реально.
А я виграв, хоч прикол, я виграв тільки що. Ти, я, ти трошки швидше там здох.
Ні, давай реально просто поіграємо. Пофіг на ті бали. Ну реально.
Ах ти, що живий?
О, ще не попало!
Ой, я відбив пушку.
Добре, давай останню катку. Зараз серйозно, я серйозно.
Якщо я зараз виграю, то буде нічия. Так всі.
Я знаю.
Та давай, що в мене з управління? Та що скоїться? Чисто оцей удар.
Ой. І мене так спина болить. То, що я так стою.
Вау!
О, ні! Є.
Ах ти ж криса!
<laughs> Добре. З вами був Vlados два.
Timonio.
Всім пока-пока.